День святковий на порозі, і ялинка вже в дорозі. Тож скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. Напередодні новорічних свят відбуваються дива. Тож і ми з вами сьогодні перетворимося в справжніх чарівників. Тож починаємо чаклувати. А для цього нам потрібно банка з кришкою, ось такі новорічні блискітки, новорічна прикраса, гліцерин та клей-пістолет. Вперед, друзі! Спочатку приклеїмо новорічну прикрасу до кришки. Далі беремо банку з водою та висипаємо в неї по черзі блискітки. Тепер виливаємо гліцерин. Ось так по колу. Закриваємо кришкою банку, перевертаємо та спостерігаємо за повільним вальсом наших блискіток. Отже, гліцерин легко перетворюється на желе, тому блискітки не поспішають відразу падати на дно. Вони тихенько, поступово спускаються, чим нагадують падіння сніжинок. Тож спробуйте і ви, але не забувайте, досліди робимо тільки з батьками. А я вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Нехай вони подарують вам радість, щастя, добробут у ваших сім'ях. До зустрічі у новому 2025 році!